Вітаю вас, любі друзі! Я знову знайшов ще один закинутий проект на своєму комп'ютері, який я, скоріш за все, ніколи не закінчу. Тому що ідея занадто, я б навіть сказав, дуже занадто <laughs> абсурдна. Але мені все одно є що про неї розповісти. Цей проєкт також складається з декількох світів, і ми зараз знаходимося в тому світі, в якому він повинен був знаходитись, так би мовити, у остаточному вигляді. І ідея була в тому, що я просто побачив в інтернеті картинку, і мені сподобалась вона. Я вирішив, що чому би і не побудувати щось подібне у Майнкрафті. А я просто побачив величезний, величезний будинок в стилі монументалізм чи навіть в стилі бруталізм. Бруталізм — це такий стиль, коли все дуже велике, все дуже масштабне і все дуже таке брутальне. Воно з, суто з бетону чи з таких дуже необроблених матеріалів. І будівлі в такому стилі є майже в кожному місті. І ось так виглядає мій перший будинок в цьому стилі, який я побудував в цьому світі. І щоб ви розуміли, він навіть не влазить у радіус завантаження персонажу. Тому що він дуже-дуже довгий. І в деяких місцях цього будинку є ось такий, не знаю як це, арочка. <laughs> Хоча арочка на дев'ять поверхів — це не, не арочка. А, і ідея була в тому, щоб побудувати ціле місто ось таких величезних будівель, не тільки таких, а взагалом у стилі бруталізм, щоб це місто виглядало так, наче це такий дуже серйозний світ, де все дуже таке монументальне, де все працює суто на те, щоб будувати, будувати і ще раз будувати. Як бачите, ми навіть вище за хмари, а цей будинок все ще й і не закінчився. І в якусь мить ми долетимо до ще одного такого будинку. Ось він вже починається. І їх тут три. Один ось такий довгий, другий трошки менший, він йде туди, і третій повинен бути ось він, його навіть видно. Тобто це такий був квартал Тобто це мега спальний район, <laughs> так би мовити. Тут в центрі повинна була бути, звісно, дорога, причому дорога повинна була бути навіть з монорельсом. А по центру повинна бути зелена зона. Хоча стиль бруталізм, напевно, зелену зону такого розміру не дуже вітає, але я все ж таки бажав, щоб місто виглядало як місто, а не як якась тюрма. І в цьому світі є ще одна споруда, яку я намагався тут зробити, і мені здається, що вона виглядає дуже кумедно і навіть трошки не вписується в, в, загалом в цю концепцію цього світу. Ось така дамба. <laughs> Це дуже кумедна штука, тому що я її тупо згенерував через World Edit декілька разів вирізавши сферу. І щоб ви розуміли, ось дамба, а ось будинок. Тобто, ну, у порівнянні з будинком це навіть не дамба. Це якийсь... Е, я навіть не знаю, як це коментувати. Уся ця гора, вона була зроблена також завдяки World Edit, але <laughs> ось така кумедна дамба, якщо її можна так назвати, вона мінімально деталізована. Просто тут взагалі нічого. Це тупо камень. <laughs> Я навіть не знаю, це, це якийсь треш. Якщо відштовхуватись від масштабів будинків, які повинні були тут розташовуватись, дамба повинна бути разів десять більшою. Але це вже не важливо. А ось світ, в якому я будував будинки для того проекту, щоб потім їх звідси скопіювати і додати в той світ. Ось е, перший цей будинок величезний, він знову не влазить повністю в кадр. А ось інша споруда, вона трошки менша, навіть не знаю, як це коментувати, вона дуже рожева. Вона складається з двох комплексів, це контур ось такий і це комплекс ось таких хмарочосів. Є ще ось такий будинок, навіть мені здається, що десь він існує в нашому світі, можна спробувати знайти зображення цього будинку. Є отака от споруда Лава Корп. Не знаю, мені здається, це кумедно. Є ще ось такий будинок. Мені здається, що такий будинок теж десь існує, можна спробувати знайти його в нашому світі, якісь фото. І Тут таких будинків, ну, не так, щоб багато. Тобто я тут намагався щось вигадувати, щось робити. Декілька споруд я зробив, і на цьому все. Я розумів, що для цілого міста мені потрібно занадто багато будівель, які я самостійно, навіть враховуючи те, що вони максимально прості, тобто вони дійсно, ну, це куби. Ці куби можна генерувати через World Edit, потім замінювати в них блоки на інші блоки, і в цілому ось вам і вся будівля. Ось ця будівля генерувалася точно завдяки World Edit, тому що ось цей виріз скляний, це я згенерував тут сферу. Потім просто прибрав зайве і все, ось, будь ласка, такий контур будівлі. Але я все одно розумів, що велику кількість будівель я таким чином не зроблю. Я просто в якийсь момент задовбаюсь їх генерувати навіть через World Edit, навіть якщо враховувати, що вони усі майже квадратні, максимально прості. Я завантажив декілька світів, це цілі міста, в яких я планував подивитись на споруди, може якісь споруди забрати собі, трошечки змінити, можливо, деякі споруди перемішати між собою, щоб вийшло щось нове. І коли я почав літати по цих містах, я зрозумів, що самотужки велике місто я не зроблю. Тобто я можу зробити декілька кварталів, але цілий світ у такому стилі я при всьому бажанні не зроблю. Це величезний обсяг роботи, і мені просто, ну, так би мовити, перехотілося робити цей проект. І все, що від нього залишилося, це ось цей тестовий світ, де я будував свої будинки, і ось цей світ, де я намагався їх розташовувати. Чи погано, що я закинув цей проект? Я думаю, ні. Мені здається, що ніхто нічого не втратив від такого проекту, точніше від відсутності такого проекту. Чи жалію я про те, що я витратив на нього час? Ні, я не жалію. Мені було дуже весело це все будувати, і я збагнув, що я усе це не зможу зробити самотужки, коли мені вже почало набридати генерувати ось такі кубічні е, споруди. Чому я досі не видалив цей світ, не знаю. Він також, як і минулий світ, валяється в мене десь в архівах Майнкрафтів.
е, старих копій, старих резервних копій світів. Чому я їх не видалив? Та хай валяються, вони займають не дуже багато місця і інколи можна просто згадати, якою херньою я займався десять років тому назад. Цей світ, цей проєкт також будувався на версії один дванадцять два, як і минулий проєкт. І мені здається, що навіть у минулого проєкту було більше шансів стати чимось осмисленим, чимось фінальним, ніж цей проєкт, тому що там все ж таки, навіть враховуючи те, те, що теж повинно було бути місто, все ж таки воно повинно було бути трошки меншим за розмірами, тому що стиль того міста, ну, він, як би мовити, не передбачає величезний розмах. А ось такі будівлі, вони потребують просто величезного простору, вони потребують е, масштабів, і якщо така, така споруда стоїть одна в полі, це виглядає дивно. А якщо, наприклад, у середньовіччі стоїть один будинок в полі, ну це один будинок в полі. Нічого дивного в цьому не буде. Хоча, якщо це якась бібліотека в полі, то це буде дивно. <laughs> Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!